Друзі, усіх вітаємо.
Друзі, вітаємо! У нас сьогодні на огляді легенда. Реально той мотоцикл, от я ще з далекого 2008 року пам'ятаю, що Boulevard M109R це, ну, от, просто от саме найкраще, що може бути. Ну, раніше так вважалось.
Тобто тут 1,8 об'єм?
Так.
Слухай, а колесо можна ширше поставити?
Та ширше можна, але ж тут же ж, от знаєте, коли люди ставлять ширше колесо, ну, саму гуму ширше, то воно взагалі-то буде ще вужче, не ширше, а вужче, тому що тут все діло в диску. Якщо диск широкий, то і покришка широко на ньому стає. А якщо ми ставимо гуму ширше, а диск той самий залишається, то тоді виходить, що воно просто яйцем стає і само пятно контакта ще менше.
Згоден. Звідки він в нас? В якому він стані? І що це взагалі за фрукт такий?
Я думаю, реально, от якщо М109R колись до нас офіційно поставлялися, то думаю, що в Україні є ще такі мотоцикли, котрі повністю цілі. І, ну, от, привезені отакі з заводу, як є, так є. А так, взагалі, усі ці мотоцикли, вони всі перефарбовані, всі, ну, більшинство з цих мотоциклів це 100%. І вони всі з якимись дефектами. Цей мотоцикл з NPA повністю цілий і, ну, він з фантастично маленьким пробігом. У нас є повністю вся документація, є повністю всі фотки, загрузки, вигрузки з аукціону. І в нього 1900 міль – це оригінальний пробіг. Мотоцикл коштує, звісно, він не дешевий, але так, якщо подивитися, ну, це новий мотоцикл. Тут кожен бовтик, кожна... Ну, тут, я не знаю, от, знаєш, навіть на такі от речі, оце ж заводська ще змазка. От, тут ти бачиш? От. Як воно все працює. От.
Почекай, я не можу сфокусуватися.
Ти бачиш? Ти зрозумів, про що я кажу?
Так от. Ну, я ось тінь хочу зробити. Бачу.
От, дивись. Ну, я знаю, що зараз хтось скаже, то нема ніякої проблеми, щоб ви там самі... Ну, воно, знаєте, от взагалі, коли ти дивишся отак от вживу його, я не знаю, це на камеру ви побачите чи ні, але, ну, воно просто нове. Ну, реально нове.
Давай спередку почнемо і закінчимо, як завжди.
Ну, давай спередку.
Щоб не бігали. Що в нас по гумі?
По гумі можемо взяти, ну, Ти диви.
Мені цікаво рік випуску.
А ти як вважаєш? Оп.
Не знаю, давай подивимось. Не люблю вгадувати.
Слухай, а це, ти знаєш, це так просто так воно совпало. Тут я кожен другий беру, він. Так, гума в нас 41 неділя 8-го року. Тобто це гума ще от з мотоциклом, вона як вийшла, заводська.
Заводська, да. Ось зараз. Ось, ви бачимо, так? 2008 рік у мотоцикла.
Мотоцикл 2009 року, тобто він кінець 8-го.
Ну там 11 місяць 8-го року, тобто в 9-му році його продали з салону, тобто і по документам він йде 9-го року. Я правильно кажу?
Так, правильно, от покажи, що ніколи колесо не знімалося. Як воно взагалі все виглядає. Ну і тут, я не знаю, що тут показувати, ну тут воно все нове.
Дуже такий красивий колір, да?
Ну це ж фірмовий, це Сузуки такий.
А ну, дай я спробую на сонці.
У мене такого кольору бандит був. Пам'ятаєш?
Да, пам'ятаю.
Сузуки.
Такі красиві блістки. Ну, камеру погано видно, але дуже круто виглядає. Дзеркала оригінальні також.
Та все повний оригінал.
Ось це яка краса, йоли-пали. Вилочка також, ми бачимо, ніхто туди не лазив.
Ти бачив, де тут каталізатор стоїть? Вон, ти диви.
Ще не бачив. Зараз ми дійдемо туди. Ну, навіть радіатор просто новенький. Я не знаю, де ви такий болік знайдете.
Слухай, ти просто от тут можна труби. І в якому стані от каталізатор, ну ладно, каталізатор, тут воно ще під чехлом, а отам от.
Бачу. Бачу, бачу, все бачу.
І от труби. От. Дуже часто в коментах пишуть, що там щось труби комусь, щось там, ноги там палить. Коли труби фірмові, от як тут, то вони завжди в такому як чехлі. Тобто труба, отам, от, якщо подивитися, от труба,
Ну, вона як обгорнута.
А зовні воно все, ну от він працював, ми тільки що приїхали і от бачите. Ще.
Ну, ось навіть там, де ноги, ось він гарячий, ось бачимо, да? Один екранчик, другий екранчик, ось навіть третій екранчик. Ну, тобто тут,
Ну так, тут взагалі вона взагалі прохолодна.
слухай, ніжечки оці ось, просто новенькі.
Так як воно працює? От дивись, от це клац, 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 клац. Кайф.
Який він кайфовий. Бачу ось невеличкі подряпинки є.
О, я навіть не бачив. Є, да.
Ну, понизу, да, як воно завжди бува.
Так це ж, прикинь, це хтось закладав його так, так?
Ну, скоріш за все, не знаю. Але вони є. Тут все чітко, ціленько. Питань немає.
Ні, так це реально хтось так закладав його, тому що, ну, я більше тут ніде не бачу, щоб щось десь.
Ну, ось тут ціленьке все.
Дзеркало ціленьке.
Грузики, поворотничок.
Ні, так це от реально, дивись.
Можливо, знаєш, десь, можливо, з'їжджали, зачепилися. Фіг його зна.
Ну, може і так.
Ну, але воно є. Що задня гума? Також у нас рідна.
Давай подивимось.
Подивись, будь ласка.
Будь ласка.
Протектор гарний. Задній гальмівний диск також. Питань немає.
Ні, так а які можуть бути?
Ну, я думаю, ще заводська резина, судячи з того, яка тут гайка задньої вісі.
40-ва неділя 8-го року.
Рідна гума.
Рідна гума.
А на цьому мотоциклі, я вважаю, тут гума міняється частіше, ніж мастило в двигуні. Задня, так точно. Згоден?
Ти диви, сюди. От ти диви, от можна тут камеру сюди?
Ану, ручку прибери зараз. А я з цієї сторони гайку показав. Звичайно ж, гайку крутять, як правило. Ну, хто при умі, ніхто не крутить за шестигранник.
Ні, ну тримають. За шестигранник.
Яка краса, воно нове, куди не загляни. Ну, круто, круто.
Цікаво, у нас є на каналі фанати саме М109R моделі.
Та 100% є.
Якщо такі є, напишіть, що ви думаєте щодо цього стану.
Ні, ну тут дивишся, ну воно ну просто все, ну я...
Цікава ваша думка.
Салон.
Та ось навіть гріпси, дивись.
Ні, воно, знаєш, воно буває таке нове, але якось дивишся, воно вже просто від старості таке, як вигоріло, ну таке якесь. А це все таке в самому соку, ну таке вообще сочне-сочне.
Да.
До речі.
Питань немає. Навіть он понизу, по низам, я не знаю, показувати чи ні, кронштейн труби.
Диви, а ключики різні чомусь.
Ну, воно ж так і є. Воно таке є. Вони обидва оригінальні, але один більш пафосний, а інший, ну, запасний, як правило, ось такий йде. Так і є. А ну давай поморгаємо там дальнім, ближнім світлом, що все працює, бо там хтось писав, чого ви це не робите.
Не робимо, тому що на наших мотоциклах ми і так все перевіряємо, і у нас і так все працює.
Ближній, дальній працює. Сигнал працює. Стоп двигателя працює. А ну стоп! Працює. 1,92 м зрісту Максима.
Дуже прикольно тахометр. Ну, тут такий електронний.
А ну покажи.
О, ти навіть диви, я помітив щойно, плівка ще захисна.
Все. Будемо закінчувати.
Да, мабуть, будемо закінчувати. Як завжди, єдине, що потребує даний мотоцикл, це замінити масло та фільтр. Якщо ми це зробимо, у вас буде гарантія. І то, я вважаю, масляний фільтр можна не міняти. У нього пробігу немає.
Ну так, мотоцикл реально новий.
Да. Тобто можна лише масло замінити, у вас буде гарантія на двигун. Якщо у вас буде можливість приїжджати до нас на наступне ТО, гарантія буде продовжуватися. Тому, ну, більше я не знаю, що з ним робити. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, пишіть, дзвоніть, будемо розмовляти, домовлятися. І напишіть, як вам стан. Всім гарного дня, всім пока.